З обігу все частіше вилучають несправжні гроші. Фальшивки можна отримати у невеликих магазинах, на ринку, в транспорті разом із рештою і навіть у банкоматах.
Поширення фальшивих банкнот зараз розповсюджується більше не налічкою між людьми, як раніше це було, а більше вона розповсюджена для того, щоб задобрити банкомати. Для чого це робиться? Для того, щоб закривати кредити, наприклад. Всі ми знаємо, що таке бокси, куди ви закидаєте купюри і можете закрити кредит, сплатити комуналку, сплатити за інтернет і за все, що завгодно. Для цього і робляться певні фальшиві банкноти, для того, щоб а. Ми не бачили візуального контакту з людиною, б. Достатньо буде обманути саме цей банкомат, саме цей термінал, тому що він заточений на певну кількість захисту, не на всі, які є на банкноті.
Перевірити гроші можна і без спеціальних пристроїв. Треба зважати на наявність водяного знаку, захисної лінії, прихованого рельєфного зображення номіналу і багато іншого. Громадяни ж мають свої методи перевірки купюр на справжність.
Оцей полосочка і лицо Лесі Українки. А як по-другому?
Це ось сонечко, ось купюра. Бачимо Лесю Українку, бачимо. Ні, все нормально. Все хороше. Тут повинно бути для сліпих людей шершаві ось полосочки.
Водяні знаки мають бути, ось він є. Ось портрет Лесі Українки. О, ну, це отаким методом.
Дуже легко виявити підробку, саме на гривнях. З іншими валютами складніше. Матеріал. Вона така більш плотніша, тут всі ці елементи відбивні. Багато захистів.
Якщо ви виявили в себе фальшиві гроші, краще не розраховуватися ними, а відразу звернутися в поліцію.
Відповідно до частини 1 статті 199 Кримінального кодексу України, а саме за виготовлення, зберігання, перенесення, перевезення, пересилання або збут підробних грошових купюр, державних цінних паперів, акцизних марок або білетів державної лотереї передбачена законодавством відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
92% всіх вилучених з обігу підроблених банкнот припадає на три номінали – 500, 200 та 100 гривень.